Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – правила поведінки та безпеки. Ми розпочинаємо новий навчальний рік з курсу інформатики в 4 класі. І сьогодні ви згадаєте, які бувають правила, з'ясуєте, яких правил безпечної роботи з комп'ютером обов'язково потрібно дотримуватись, а також навчитеся вправам, які потрібно виконувати в перервах між роботою за комп'ютером. Наш словник інформатика поповниться новим терміном правила поведінки та безпеки. Розпочинаємо ми наш з вами урок, як завжди, логічними загадками для того, щоб війти в тонус. Перша загадка. Не вода й не суша, на човні не попливеш і ногами не підеш. Як ви думаєте, про що мовиться в цій загадці короткій? Невеличка підказка, що це за місце? Правильно, звичайно, це болото. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та на грядці запишався. Про яку квітку мовиться в цій загадці? Хто підкаже? От зображення підказка. Правильно, звичайно, це тюльпан. Ходить він із краю в край, ріже чорний коровай. А це про кого мовиться? От такий от пристрій здоровий, він десь їздить. Правильно, звичайно, це трактор. Молодці. По лужку та полонині все мандрує в кожушині, навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. А про кого ж тут складна загадка, підказка? Правильно, звичайно, це вівця. Молодці, з усім добре впорались. А зараз розпочнімо. Ми з вами постійно дотримуємось певних правил, які роблять наше життя безпечним та комфортним. Це правила поведінки в громадських місцях, правила протипожежної безпеки, правила дорожнього руху, правила користування приладами та пристроями та багато інших правил, які бережуть наше з вами життя. Давайте розглянемо зображення і поміркуємо, які правила виконуються тут щодня. На першому зображенні ми бачимо, як мама з сином переходять проїжджу частину. Яких правил вони дотримуються? Правильно, правил переходу проїжджої частини. Правила поводження на дорозі. А на другому зображенні що це? Правильно, правила гігієни. Діти миють руки, напевне, що перед обідом. А тут якого правила ми дотримуємось? Правильно, правила харчування за столом. Молодці! Все ви вірно відповіли. Під час роботи з комп'ютером теж потрібно дотримуватись певних правил. У комп'ютерному класі до робочих місць підведено небезпечну для життя напругу. Неправильне користування комп'ютером та його пристроєм може завдати шкоди як людині, так і самому комп'ютеру. Тому існують ці правила. Давайте розглянемо малюнок та поміркуємо, як має бути організовано робоче місце для роботи з комп'ютером. Чи правильно все організовано в хлопчика? Правильно, все правильно. Робоче місце чисте, прибране, ніяких зайвих речей біля нього немає. Так само і в вас має бути біля комп'ютера. Ми не завжди лишаємо чисте місце, не лишаємо непотрібні речі, залишаємо тільки ті речі, які нам потрібні на даний урок. Дотримання правил поведінки та безпеки також допоможуть вам зберегти здоров'я, а також не пошкодити надскладну техніку, таку як комп'ютер. Давайте розглянемо правила поведінки в комп'ютерному класі. Перше правило: до комп'ютерного класу заходять спокійно і лише з дозволу вчителя. Не приносять у клас їжу та напої. Це стосується не лише класу, а й домашнього комп'ютера. Третє. Вмикати і вимикати комп'ютер лише з дозволу вчителя. Вдома з дозволу батьків. Четверте. Слідкуйте, щоб під час роботи з комп'ютером руки були чистими і сухими. Ні в якому разі з мокрими або брудними руками до комп'ютера сідати не можна. І п'яте. Сидіти за комп'ютером потрібно прямо на відстані витягнутої руки від монітора, щоб не нашкодити власному зору та власній поставі. Дотримання правил поведінки та безпеки можуть зберегти ваше здоров'я, а також не пошкодити як я вже сказав, комп'ютер. Тому під час роботи вже за комп'ютером, це ми розглянули правила при вході до комп'ютера, а тепер при роботі за комп'ютером. Не можна ремонтувати комп'ютер самотужки. Якщо це сталося проблема в школі, кличемо вчителя. Якщо сталася проблема вдома, кличемо батьків. Друге, не торкайся дротів, розеток, задніх стінок монітора та системного блока, тому що це може призвести до удару напругою. Третє, не клади речі на пристрої комп'ютера. Це може нашкодити самому комп'ютеру. І четверте, час безперервної роботи за комп'ютером має бути не більше 15 хвилин. Попрацювали 15 хвилин, робимо фізкульт-хвилинку, робимо перепочинок, а потім повертаємось до комп'ютера. Працюючи за комп'ютером, стежте за правильною організацією свого робочого місця. Робіть фізкульт-хвилинки та вправи для очей в перервах між роботою. А також май гарний настрій, адже це позитивно впливає на твоє здоров'я. Під час виконання всіх практичних завдань дотримуйтесь правил безпечної роботи з комп'ютером і його пристроями для убезпечення власного життя. А зараз пропоную переглянути таке практичне завдання. А саме пригадати алгоритм підготовки комп'ютера до роботи і коректного завершення роботи з ним. В першу чергу, перед роботою за комп'ютером ви маєте перевірити своє робоче місце, щоб на робочому місці не було зайвих речей. Потім виконати алгоритм вмикання комп'ютера. Це ввімкнути монітор, натиснути кнопку Power на системному блоці та дочекатись завантаження операційної системи комп'ютера. Потім виконати дії, які від вас потребує вчитель, або якщо ви працюєте вдома, попрацювати. І вимкнути комп'ютер, виконуючи алгоритм вимикання, а саме закрити всі вікна програми на комп'ютері та вимкнути комп'ютер за вказівкою вчителя, дотримуючись певних правил. Останнє, давайте зробимо висновок, яких правил роботи з комп'ютером слід дотримуватись. Це ви можете написати в коментарях. Зараз пропоную вам виконати фізкульт-хвилинку, поставити дане відео на паузу, відсканувати QR-код і виконати фізкульт-хвилинку. Можете також сходити на кухню, зробити собі чаю та канапку з'їсти.
А зараз закріпимо вивчене. Які існують правила, як ви думаєте, навіщо вони створюються, як правильно вмикати і вимикати комп'ютер, та які правила роботи з комп'ютером допоможуть тобі зберегти здоров'я, комп'ютерну техніку. Відповіді на всі ці питання ви вже чудово знаєте і можете самостійно навіть написати мені в коментарях. Всі ці питання ми розглядали на сьогоднішньому уроці. А зараз ще таке практичне та творче завдання. Практичне. Складіть правила безпечної роботи з комп'ютером для своєї родини. Проілюструйте одне з правил, тобто можете намалювати це правило. А творче завдання таке. Завершіть віршик. Склади свої віршики для фізкульт-хвилинки. Зараз будемо совою, покрутімо головою. І додайте, що ми ще можемо дописати. Допис можете залишити в коментарях. І невеличка логічна задачка. У підручнику 128 сторінок. Сторінки з 4 по 127 мають нумерацію. Яку загальну кількість цифр використано в нумерації? Як ви думаєте, складненьке вже завдання відразу ж, але я впевнений, що ви впораєтесь. Отже, одноцифрових номерів сторінок з 10 використано 6, 4 та 9. Від 4 до 9. Отже, всього виходить скільки? Правильно, 6 цифр. Двоцифрових з 90 використано від 10 до 99. Отже, це 180 циферок. Трицифрових з 900 використано 28, тому що від 100 до 127 це буде 28 циферок по 3 штучки в рядочку. І виходить 84 цифри. Тепер все це ми разом додамо і отримаємо, вірно, 270 цифр. Досить складна задачка, але я впевнений, що ви разом зі мною чудово з нею впорались.
А тепер невеличке правило, дослід про правила догляду за очима. Давайте розглянемо вправу, яка допоможе нам доглядати за очима при роботі за комп'ютером. Перша вправа така. Заплющіть очі на 10-20 секунд. Заплющили оченята, порахували до 10, потім розплющили очі, подивились вдалину, у вікно, до прикладу, протягом хвилини. Повторили вправу кілька разів. Це дасть можливість вберегти ваш зір та покращити його якість. Вправа 2 наступна. Спробуйте намалювати вісімку очима, охоплюючи при цьому якомога більший простір. Повторюйте вправу кілька разів. Обов'язково виконуйте ці вправи під час фізкульт-хвилинки. Третя вправа. Швидко кліпайте очима протягом 30 секунд. І повторювати цю вправу також потрібно кілька разів. Ви помітите, що після виконання цих вправ ваші оченята будуть як нові. Ви відчуватимете набагато себе жвавіше та краще. І невеличкий довідничок. Робота за комп'ютером – це величезне навантаження на очі. У людини знижується гострота зору, очі втомлюються, виникає відчуття сухості в очах, а іноді навіть головний біль. Це явище називається комп'ютерним зоровим синдромом. Тому обов'язково виконуйте ці три вправи кожні 15 хвилин роботи за комп'ютером. Вдома, будь ласка, перегляньте підручник на сторінках 4-7 з інформатики для 4 класу. А я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. В разі бажання та можливості можете підтримати мій канал фінансово за посиланням. До нових зустрічей!